Я российская артистка, российская певица.
Я украинка. Не понимаю вообще, кто я.
Таїсія Повалій заспівала українською. Колишня народна артистка України випустила нову пісню під назвою «Почуття».
Розкажу я зорям, як співає водоспад, як лечу я пташкою до неба краю, там, де став дорослий мій дитинства сад, теплий спогад душу огортає.
Цікаво, для кого Тая випустила цю пісню, адже співачка вже давно живе та працює в Ерефії,
Росію люблю.
має паспорт країни-агресорки,
Россия как жизнь мне в награду дана.
ба більше, відкрито виправдовує так звану СВО.
Ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, меня защищают российские ребята. И это единственный путь, который может привести к миру.
Здавалося б, ставлення українців до такої співачки на четвертому році війни мало б бути однозначним.
Я российская артистка, российская певица.
Але ні, ви не повірите. У своїх соцмережах під відео нової пісні Повалій отримала чимало схвальних коментарів саме від українців і ще й українською мовою. Коли я це побачив, мене просто порвало, і я не міг не поділитися з вами своєю реакцією. Що я про це думаю? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика «Що я про це думаю?». Сьогодні, що я думаю про зрадницю Таїсію Повалій, її нову пісню та реакцію українців. У цьому відео ми розберемо найгучніші заяви артистки та спробуємо зрозуміти, навіщо і для кого вона записує україномовні пісні і як це може використати Росія. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Що я про це думаю? Почнемо з того, що Таїсія Повалій вже не вперше виконує українські пісні на російській сцені. Таким чином, зрадниця наче знущається над українцями, адже вона прекрасно знає, що мова – це наша ідентичність, але навмисно знецінює її, коли співає солов'їною для окупантів і ще й пишається цим.
После начала СВО меня пригласили участвовать в концерте к 9 мая на главной сцене нашей страны, в Кремлевском дворце. Попросили спеть «Рідна мати моя».
Ти водила мене
Але якщо раніше Повалій виконувала в Росії свої старі україномовні пісні або ж народні, то цього разу записала нову україномовну пісню під назвою «Почуття».
Купає доля нас з тобою знову у ніжній хвилі почуттів.
Я вирішив почитати коментарі, щоб зрозуміти, кому це може бути цікаво. Адже росіяни не знають українську, а українці добре знають, хто така Повалій, аби це не слухати. Ну, принаймні, я так думав. Але я помилявся. Давайте разом подивимося на коментарі під новою піснею Таїсії Повалій. Прекрасна пісня, Тая. Очень красиво на украинском, и ваш уникальный голос. А где клип, Тая? Нам приятно на вас смотреть. Дякую за пісню. Це неперевершено, Таїсіє, браво! Завантажую цю пісню до свого плейлиста в авто. Дякую. Ви бачите, тут навіть Таїсіє у кличній формі, тобто, ну, це точно українці писали. Але, слава Богу, адекватних реакцій теж багато. Наприклад, лагідна українізація росіян, а ви, українці, які пишуть гарні коментарі тайці, просто люди. Замовкни, зрадниця, не маєш права ти паплюжити нашу мову. Ви підтримуєте російську агресію, а тепер через стільки років вирішили згадати українську мову? Ганьба. Ба більше, Таїсія Повалій не просто згадала українську мову, вона серйозно планує виступити зі своїми піснями у Києві.
У меня последний концерт в Киеве был в 2008 году. Я мечтаю выступить на главной сцене Украины.
Не дай Боже. Цікаво, друзі, що це інтерв'ю Таїсія Повалій дала пропагандистці Тетяні Поп всього за місяць до виходу україномовної пісні «Почуття».
Совпадение? Не думаю.
У цьому інтерв'ю Повалійка верзе таке, що на голову не налазить, але повністю збігається з російськими наративами.
Мы будем дружить, мы будем жить вместе, потому что мы один народ, у нас одна вера.
Це ж було вже.
Повалій успішно відпрацьовує образ маленької українки, якій дала прихисток сильна Росія.
Самое главное, что я в целостности и сохранности, и что я в Москве.
Безопасности.
В безопасности, что я не в Киеве.
А ще вона розповідає, що почувається в Москві, наче вдома, і навіть може співати тут українські пісні.
Выходя на сцену, когда я могу петь в полный голос.
И причем украинские песни.
И украинские песни.
Насправді ж, російська влада дозволяє Повалій співати українські пісні, бо це класна маніпуляція. Показати, начебто в Росії поважають українську мову, а в Україні російську забороняють.
В тот момент, когда на Украине запрещают российские песни, пожалуйста,
Пожалуйста, пой.
Цікаво, чи розуміє Тая, що її Кремль використовує в інформаційній війні проти України, чи вона свідомо усе це ляпає? Що я про це думаю? Що я про це думаю? Повалій мала в Україні абсолютно все. Вона була народною артисткою, золотим голосом нашої держави, але вона сама зреклася України, хоча тут її поважали та любили. А тепер у 60 років Таєчка корчить із себе маленьку ображену дівчинку, як Ані Лорак.
Такая ранимая девочка.
Я не понимаю вообще, кто я, да. Я украинка.
Десь там, за смутком і дощем ранковим, десь там, де погляд серце обіймав.
Я думаю, що жодна україномовна пісня не допоможе Повалій очиститися перед українцями, а її повернення до української виглядає як знущання.
Ты веришь, что когда-нибудь сможешь вернуться в Киев, и украинцы придут на твой концерт и будут слушать песни на русском языке?
Это моя мечта, Тань.
А те, що в Україні є частина людей, які підтримують Повалій, виправдовують її позицію та чекають на її концерт у Києві, ну, що тут скажеш? Лишається сподіватися, що таких все ж таки меншість. Це моя думка. А що думаєте ви про Повалій, її нову пісню та бажання заспівати у Києві? Напишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підпишіться на канал та, якщо є бажання, підтримайте мене фінансово. В описі залишу реквізити. До речі, ледь не забув, моє перше відео на цьому каналі було саме про Таїсію Повалій. Там я розповідав, як я міг її слухати. Саме тоді народилася відповідна рубрика, тож можете подивитися його або інше відео, яке ви зараз бачите тут на заставці. Дякую, що були зі мною. Побачимося. Що я про це думаю?